Переходимо до наступного. Чим краще мити дзеркала? Ну, типу, чим ви миєте дзеркало, типу? Давайте ось так просто спитаємося. Я знаю, що є спеціальні засоби для скла, типу. Можете ви написати, чим саме ви чистите дзеркала. Що робити з речами, <laughs> які не носиш рік? <laughs> Юй, це завжди питання. Що ви робите з речами, які ви не носите вже плюс-мінус рік? Я думаю, що якісь люди, які називають себе шопоголіками, дуже люблять ходити, дуже мати багато речей, вони їх зберігають. Я не знаю, у мене так, якщо я цю річ не ношу, вона мені не потрібна, я просто її позбавляюся. Її позбавляюся, все. Якщо у вас інакша <laughs> інформація, або ви хочете просто написати свою думку, напишіть, як ви робите. Що ви робите з речами, які не носите рік. Чи ви їх викидаєте, чи ви, не знаю, там комусь дарите, даруєте комусь, я не знаю. Ви можете написати свою думку. Як зберегти зимовий одяг влітку? Завжди, завжди оптимальне питання, не знаю чому. Як зберегти зимовий одяг влітку? Хто знає? Я знаю, як зберегти зимову резину влітку. Це я знаю. А от зимові речі я не маю відповіді. Що швидше готувати вдома чи замовляти їжу? Ну, я думаю, що швидше. Що швидше, що швидше. Ну, дивлячись, яка їда. Бо що, наприклад, ви скажете, я хочу голубців. Да? Я хочу голубців, <laughs> привезіть мені голубців. Ну і смотря, дивлячись, який, не знаю, де ви заказуєте. Хто вам буде варити голубці? <laughs> От представте таке замовлення, дзвонить там, не знаю, якийсь ресторан, каже, я хочу голубців. Все. <laughs> Скільки часу вам дати, щоб через 10 хвилин голубці були у мене вдома? <laughs> Ну, блін, ну така історія. Я не знаю, чи хтось таке робив взагалі. Якщо ні, то ось вам зразу легонький лайфхачик. Ну, не знаю, ну класне, класне питання. Що швидше готувати вдома чи замовити їжу? Ви позвоніть там, не знаю, якийсь ресторан і скажіть, я хочу голубців, і мені через скільки вам дати часу, щоб через 10 хвилин голубці були у мене? Я думаю, вам буде <laughs> конкретна відповідь. Ой, я би сказав, що навіть трешова. Так, як часто потрібно мити сміттєве відро? Ну, типу, якщо у вас і саме відро, то, типу, якщо ви лиш вимастилося, треба його помити. Все. Не знаю, в яких випадках В яких випадках і як зачасто користуються. Але вимастилося, помили, все, там нема нічого складного. Чим краще чистити унітаз? Ну, є спеціальні, не знаю, спеціальні пристрої. <laughs> Пристрої, ну то пристрій це таке. Не знаю, я просто не знаю, як називається саме цей утьонок. <laughs> Утьонок цей. Як правильно. І є засіб. Давайте так, є засіб і є чим мити, все класно. Як економити воду вдома? Ну, як ви економите воду вдома? Каже, хто не миється? <laughs> Каже, хто не миється місяць? Як вам економія води? Я не знаю, як можна економити воду. Вода це такий розхідник, що ну, не зекономиш. Не зекономиш воду. Не знаю чому, типу, ну я дотепер, типу, ще не маю цієї відповіді, як можна зекономити воду. Я знаю дуже багато хто зустрічається з такою, ну я би назвав це не, ну, катастрофа, ну, типу, поганим, тим, що вода закінчується в керниці, є спеціальні служби, які привозять воду додому. Оце лажа, бо може бути проблема, ну, типу, у будь-який день, любу хвилину у тебе може просто закінчитись вода, наприклад, в керниці. У тебе закінчується вода в керниці, що ти робиш? Алло? Там, типу, привезіть мені воду. Але це залежить від того, коли вони тобі привезуть. Якщо тобі треба воду вже, а вже, типу, наприклад, там 6 вечора, то тобі треба чекати, ну, мінімум до завтрашнього ранку, або навіть до обіду. Тому саме оптимально, типу, як економити воду, ну, не знаю. Типу, кожні люди економлять собі по-своєму. Типу, ви можете написати, як ви економите воду, хто не миється. Це собі прикольчики. Яка лампочка економніша? Ну, блін, ну ледка. Ледка, саме економка. Типа, скільки в мене? У мене економка 3,5. Ще саме, типу. Саме, що може бути маленька, типу, ну як для будинку, типу, є ще і ще поменше, але, типу, щоб вона якісно світила, ледка, то, типу, лише ледка. Незвичайно, типу, там іде що 3,5 вати, а що 27, наприклад, чи 30, то є різниця дуже велика. Тому, якщо є можливість, то <laughs> краще купити вже, типу, економку та й не гратися, не паритися, не думати, ніж переплачувати в рази. Типу, якщо ви хочете купити собі лампочку 3,5 вати, а що 30, наприклад, то є різниця. За кожну годину використання це дуже багато. А за місяць порахуйте, скільки просто одна лампочка, скільки одна лампочка накручує. Дуже багато. Як часто міняти фільтр у пилососі?
Саме фільтр, ну якщо він забивається, все, типу, його треба 100% міняти, бо з нього не буде користі взагалі. Як ви лише відчуваєте, що він перестав виконувати свою офіційну функцію, типу, все, його треба позбавлятися, викидати і брати нову. Ви можете написати, скільки раз, наприклад, за рік ви поміняли фільтр в пилососі. <laughs> Допис. Що робити, щоб взуття не мало запаху? Є спеціальний засіб. Не знаю, я беру тут засіб в ДМі, типу, і просто попшикав, все, типу. Ще нема проблем, типу. Взагалі нема проблем. Я думаю, що засіб, так, стірочка і пшикнув, ідеально, ідеально все. Зараз є дуже багато пристроїв. Давай назвемо, ні, давайте назвемо це по-другому. Засобів. Зараз дуже багато є засобів, які допомагають вирішенню цієї проблеми. 100%. Як правильно зберігати мийні засоби? Як правильно? А що для цього, щоб зберігати мийні засоби, треба ще правило? Як вам зручно? Як вам зручно, так і зберігайте. Це все залежить собі від вас, типу. Якщо вам зручно так, зберігайте так. Якщо вам не зручно, взагалі можете миючі засоби не мати. <laughs> Чим краще чистити килим? Вау. Я пам'ятаю, що в нас був один такий килим, що ми везли його <laughs> на мийку даже мити. Але як правильно зберегти? Як краще чистити? Та як? То можна чистити, я не знаю, щітку можна чистити. Типу, є дуже багато різних способів. Давайте питання до вас, чим ви і чим і коли останній раз ви чистили килим? Що найважливіше для затишку вдома? Що для вас найважливіше для затишку вдома? Ну, тут може бути дуже багато, дуже багато різних відповідей. Що для вас важливо, найважливіше? Давайте одне з важливих або 10 з важливих для затишку вдома. Давайте отак. Що для вас важливо, щоб був там затишок вдома? Не знаю, може це вода, щоб було. Це теж, я би сказав, що дуже великий затишок. Ну, плюс, ну, саме елементарне вода, світло, типу, там, не знаю, туалет, це саме основне, типу, щоб ви могли злагодити їхати, їсти, типу, і сходити, типу, це обов'язково. Це необхідність. А все далі залежить від людей, що для вас класно, комфортно і ви хочете, ви то робіть. Це саме ідеально, що може бути.